Хочу поділитись моїм дуже цікавим спостереженням, яке виробилось за декілька років материнської практики, а перед тим я натренувалась на собаці. <laughs> Саме так. І ви знаєте, я думаю, що дуже добре, коли люди, котрі не мають ще дітей, особливо дівчата, котрі не мають дітей, спочатку заводять собаку. На собаці провіряють своє материнське терпіння, свою дисципліну, свою відповідальність. Я ніколи не була людиною, котра вважає, що собака – це як діти. Абсолютно ні. Собака – це як друг, собака – це як тварина, котру ми дуже-дуже любимо. Скоріш за все, собака була для мене другом, справжнім другом. І от розповім вам, як я на ній тренувалась бути мамою. Всі думали, що я вже ку-ку. Я хотіла дуже-дуже дітей, ще в Україні, коли була одружена. На цей час мені вважалось, на жаль, Бог мені їх тоді не посилав в цій сім'ї. Але я ось цим материнським інстинктом не могла впоратись і взяла собаку родезійського ріджбека. Просто неймовірна собака. Назвала його Заміком, і от він був дуже мудрим псом. Як я його виховувала, це було спілкування. Ви розумієте, я брала собаку, як він щось не так зробив, я його садила і казала: Замік, навіщо ти так зробив? Не роби мені так, будь ласка. Мені важко, все з ним говорили. На мене люди дивилися і думали, що я вже поїхала кришею. <laughs> Серйозно. Я йому довіряла, цій собаці. І пам'ятаю, треба було його привчити до ходити в туалет в парк. І я прочитала, що потрібно хвалити собаку, якщо вона там попісила, зробила всі свої справи в парку, і кожен раз дуже хвалити. Ну і слухайте, я <laughs> з тим завданням впоралась. Я його так хвалила і тішилася разом з ним, що він впорався з завданням. А потім я зрозуміла, що те, що він мене послухав, кожного разу я його дуже хвалила. І в нас виросли з ним такі гарні стосунки з тим собакою. Він просто був дуже-дуже послушний, дуже розумний, відданий пес. Він був справжнім другом, мій Замік.
Це дійсно був неймовірний пес. На жаль, я поїхала в Америку, я його залишила на батьків і потім планувала забрати, але він помер від укусу кліща, і його не вдалося врятувати. Так я не про це хочу говорити. Я хочу говорити про те, що ця практика хваління собаки і хваління дітей, та й взагалі всього, дуже гарно працює. Потрібно хвалити від щирого серця. І ти висловлюєш свою радість. Це неймовірна емоція. Ти бачиш, в людини щось виходить, в собаки щось виходить, в чоловіка щось виходить, та в тебе щось виходить, з самої людини в тебе щось виходить, ти так подумай про себе добре, скажи: Боже, яка я молодець, слухайте, в мене, в мене вийшло, Господи, дякую тобі, нарешті в мене вийшло, я впоралась, я вже там чогось цієї дурниці не роблю, або це роблю набагато краще. Я молодчинка. Не собака молодчинка, в мене дитина розумниця молодчинка. Боже, який в мене чоловік розумний, добрий, Боже, який він добрий. От, Господи, дякую тобі. Розумієте, похвала – це така дуже вдячність. До всього потрібно підходити з цією ж вдячністю. І це таки, така <laughs> запорука щастя. Вдячність, вона настільки зміцнює і робить краще. Тому не потрібно бути скромним в цьому випадку ні до себе, ні до інших. Це такий позитив, який ви можете виплескувати, розумієте? Люди стараються бути скромними. Та не знаю, та вроді би окей, ну та мені вдалося. Та нічого не вдалося. Ти молодець, ти молодець, ти це зробив. Ну це ж так круто, це ж важко, а в тебе це вийшло. А от як перенести це на дитячу психіку і як це працює з дітьми? Моє спостереження полягає на тому, що коли діти мають якісь проблеми, чи фізичні, чи просто їм щось не вдається впоратися зі своєю істерикою, це абсолютно нормально. І абсолютно не можна на цьому акцентувати, на тому, що в дітей погано виходить. Взагалі дітей не потрібно критикувати. Взагалі, якби от дитина щось робить одне і те саме, так, ламає там машинки, чи погано їсть, розкидає, кричить, перебиває і так далі, і так далі. В кожного своє. Не говоріть: о, ти знову так зробив. Взагалі не критикуйте своєї дитини. Взагалі. Критика підрізає крила. Взагалі дитина на це зовсім по-іншому реагує. Дуже-дуже болюче. Навіть іноді вона про це не говорить, не показує цього. Але критика для неї, а особливо, якщо вона ще публічна, Oh my gosh, це дуже-дуже погано. Навіть якщо це публічно мається на увазі, ви говорите це з якоюсь третьою особою. Про неї щось не зовсім приємне. Діти, вони розумні, вони все січуть, все розуміють, навіть якщо цього не показують. Як реагувати, що не говорити, не виправляти? Як я вам розкажу. Це й те, що я замітила, як воно працює з моїми дітьми. А потім я прочитала дуже цікаве наукове підтвердження того, що воно працює. Якщо ваша дитина, скажімо так, має проблеми, все розкидає. Не говоріть їй: ой, ти їх завжди все порозкидала, ти це, це, це. А скажіть: слухай, давай я тобі допоможу поскладати. А дитина каже: я не хочу. Ну так, принаймні мої діти говорять, я не хочу. Попросіть, не що вона, дитина, має вам допомогти, а ви їй допоможете. Ви маєте їй допомагати, а не вона вам. Завжди питайте свою дитину, чим я можу тобі допомогти, а не допоможи мені поскладати там, те, що дитина порозкидала, мається на увазі. Дитина говорить зазвичай, принаймні мої так говорять, я не хочу. Ні, я не буду. Але якщо, принаймні, вам вдасться випросити хоча б трішки, що вона хоча б одне щось допоможе підняти і положити в правильне місце, Боже, почніть хвалити ту дитину. Скажіть: ти слухай, дякую тобі, синочку, дякую тобі, донечку, що ти мені допомагаєш. Дякую, що ти все складаєш. Дякую, що ти такий працьовитий. Я знаю, що тобі важко, ти не хочеш, але ти це робиш, ти молодець. І на тому акцентуйте. І на другий день про це згадайте. І прийде чоловік з роботи і розкажіть чоловікові, що ваш синочок чи донечка піднесла той листочок чи цю ігрушку одну, хоча вона тисячу все порозкидала, але одне піднесла, поставила на місце. І глорифікуйте це на протязі як, як найдовше. І так на всьому, і так у всьому, розумієте? Як у всьому. Чи дитина щось розумне там прочитала, вам розказала. Та діти, вони завжди дуже багато всього за день роблять доброго. Крім того, що шкодять багато. Йдеться про те, що в цьому великій проблемі, яка є в дитини, конкретно якась проблема є, взагалі про неї забудьте, не акцентуйте.
Але якщо ви бачите супер маленькі крочки, які дитина робить, проби принаймні, щоб цю проблему вирішити, ви кожен цей крок просто підтримуєте своєю похвалою. Який ти молодець, яка ти молодець, що ти так намагаєшся гарно це зробити. Як ти акуратно робиш це? Дякую, що ти мене послухав. Дякую, що ти зробив це. Дякую, що ти допоміг сестрі. Дуже важко впоратися зі своїми емоціями. Це дуже боліло там тебе. Ти плакав, я розумію, але ти так швидко заспокоївся, хоча дитина могла плакати годину, розумієте? Годину. Істерити. І просто я це розумію, як це важко. А потім після цього треба сказати: дякую тобі, що ти заспокоївся. Я знаю, що це важко. Мені також важко, от, важко заспокоїтись іноді. І скажіть дитині, що ти її розумієш, її підтримуєш. Ну, оце це своїй дитині повторюйте, яка вона вас розумна, яка вона вас красива. От просто дивіться на свою дитину і каже: Боже, донечко, яка ти в мене красива, яка ти в мене розумничка, як я тебе люблю, донечко, яка ти прекрасна, синочку, ти моє небо, ти моє благословіння. Дякую, синочку, що ти вибрав мене бути мамою. Я дуже пишаюся тобою. І оце кожного дня своїй дитині повторюйте. І ви побачите, як дитина буде розцвітати, яка вона буде щаслива від цього. І вона, ця дитина, буде такою, як ви її хвалите. Похвала, це, знаєте, це як ви як цей скульптор. І те, що ви про дитину говорите, такою вона і буде. Якщо ви будете говорити, та ти завжди все порозкидаєш, та ти ніколи не слухаєш, воно так і буде. Та ти такий сякий, такого в житті. Саме ніколи не говоріть і нікому не дозволяйте. Ні бабцям, ні татам, нікому не дозволяйте, щоб вашу дитину критикували. Я пам'ятаю, колись прийшла я до своєї двохрідної сестри, в неї була донечка. Мені сказали про цю дівчинку, вона там була вже в десятому класі чи в одинадцятому. Щось не дуже приємне. Нічого поганого, але щось не дуже приємне. Ця людина, котра сказала, вона була достатньо авторитетна, і я прийшла до моєї кузини, почала говорити, в неї дуже гарні дівчата були. І я хотіла сказати їй, поділитися те, що мені сказали, про її дочку.
І вона як тигриця. Це неправда. Вона як тигриця захищала свою дитину. І я така, я така була трохи шокована. Вона навіть не секунду не задумувала, що її дитина могла щось погане зробити, бо вона знала, що в неї діти дуже-дуже гарні. І вона їх завжди хвалила і завжди залюблювала. І для мене це було дивним, що вона навіть не хотіла мене вислухати, про це дискутувати, тільки обрізала цю розмову і сказала, що мені це неправда. І я цього тоді ще не розуміла. Але зараз я думаю, боже, яка розумна мама. Знаючи, що така в тебе мама, така підтримка, така сильна віра, що в тебе вірить мама. Для дитини це дуже важливо. Дуже важливо для дитини розуміти, що мама і тато тебе підтримають, що не осуджують. Це така безумовна любов. Абсолютно не можна критикувати дітей. Слухайте, недавно мені натрапилась дуже цікава стаття про наукові дослідження. Один з університетів, і, наскільки я пам'ятаю, це був Гарвардський університет, зробив дослідження. Працівник університету прийшов у школу і сказав вчителям, що розмовляли вони з дітьми, з класом, і після тої розмови вони там робили ніби якісь тести, але жодних тестів вони не робили. Коли ці працівники Гарвардського університету вийшли з класу, сказали вчителям, що оця, оця і оця, троє дітей, вони просто супергеніальні і суперрозумні. Вони взагалі нічого не провіряли цих дітей. Тільки вони сказали цим вчителям, що ці діти надзвичайно талановиті і, і розумні. Це були випадкові троє дітей. Через рік, коли прийшли знову до того класу, виявилося, що тих троє дітей мали найкращі оцінки, вони найкраще вчились. Як це працює? Оця похвала про тих трьох випадкових дітей. Вчителька не знала, що це випадкові діти. Вона на них так акцентувалась, на їхніх здібностях, що ті діти стали дійсно найкращими в класі. Бо вона акцентувалась тільки на цій похвалі тих дітей, розумієте? Вона на тих талантах. Так само і ми маємо робити. Акцентуватись на найкращому в наших дітей. І наші діти будуть супер, супер талановитими, прекрасними. А саме головне, наші діти будуть дуже щасливими. І це про це йдеться. Щоб діти були щасливими. Щоб вони росли в наших очах і в очах Господа.
А хто ще не має дітей, заводьте собаку. Тільки пам'ятайте, що собака – це велика також відповідальність. Якщо у вас ще немає сім'ї, родезійський ріджбек – це просто в мене було, дуже всім рекомендую. В сім'ї вже, котрі є діти, родезійський ріджбек буде трошки <laughs> почуватись обділений увагою. Хіба що вже діти дорослі, вони вже можуть йому приділяти багато уваги, бо ця собака дійсно потребує дуже-дуже багато уваги і любові. І вона її віддає. Це собака-партнер. Любіть, любіть якомога сильніше. Любіть своєю безумовною любов'ю себе, Господа Бога, своїх дітей, свою сім'ю, друзів. Це буде робити вас щасливими. Це буде робити вас кращими. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк і обов'язково підпишіться. Це допоможе мені зростати. Дякую вам. Нехай вам Бог щедро благословляє.